Заохотити споживачів віддавати перевагу вітчизняній продукції та стимулювати внутрішнє виробництво. В Україні офіційно запрацювала програма «Національний кешбек», завдяки якій покупці отримуватимуть компенсацію 10% від вартості придбаних українських товарів.
За умови цієї програми кешбек надаватиметься на будь-які споживчі товари українського виробництва, однак за виключенням підакцизних товарів. Зокрема, мова йде і про ліки вітчизняного виробництва. Участь виробників в національній програмі добровільна, отже, кешбек надаватиметься не на всі товари, а виключно на ті, які будуть внесені національними виробниками і подані для участі в програмі.
Усе, що потрібно зробити, аби отримувати компенсацію при купівлі товарів українського виробництва – оновити мобільний застосунок «Дія». У сервісах обрати національний кешбек та натиснути «Відкрити картку для виплат». Саме на неї зараховуватиметься кешбек. Ці кошти стануть доступними для використання після 20 числа наступного місяця.
Держава повертає 10% від суми придбаних товарів. Мінімальна сума кешбеку на один місяць складає 2 гривні, максимально 3 тисячі гривень. Нарахування кешбеку можна буде спостерігати в застосунку «Дію» на наступний день після придбання товарів. Фізично ці гроші, якими ви можете скористатися в подальшому для купівлі товарів українського виробництва, будуть нараховуватись на карту до 20 числа місяця наступного за тим місяцем, в якому було здійснено таке придбання.
Перший місяць програма працюватиме в режимі бета-тестування. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.